Хочемо розповісти вам про справжнє Різдво. Слухайте, будь ласка, уважно, як це все насправді було. На одному узліссі, у старенькій хатинці, жила пані Самотність, така бабця в хустинці. Так вийшло, що жила вона самотньо і все сумувала. Ні Бога, ні люду бабуся не знала. Про Бога і нічого, ніколи і нічого не розповідали, а люди не заходили, бо в тому лісі не бували.
Колись вона кота за друга свого мала, але той кіт помер. Бабуся за ним довго сумувала. Пані Самотність розвагу знаходила тільки у лісі, де збирала гриби, та ще вирощувала квіти на узліссі. Навесні і влітку у бабці час швиденько минав, а от та взимку та пані більше дома сиділа, бо мороз рятував. Телевізора пані Самотність ніколи не мала, тому все шпицями плела та вишивала.
І от одного зимового ранку, коли збирала бабця дрова, зустріла на стежині зайців, де й відбулася з ними розмова.
О, пані Самотність, доброго ранку. Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, зайчики, доброго ранку. Рада бачити вас на світанку. Ось вийшла хмизу трохи назбирати, а ви що це вже встигли назбирати?
До свята поспішаємо, прикрасить ми хатинку, для того і несемо ось цю красу ялинку, адже ось-ось Різдво.
Ніколи про таке не чула. А для чого воно?
Про щось написано у кожному календарі з малюнками. Різдво — сімейне свято, з ялинкою та подаруночком. Забалакались ми з вами, нам важлива в кожна мить. Всього найкращого, хай на Різдво вам пощастить.
Бувайте.
Пройшла ще трохи бабця стежиною лісною, аж бачить, білочка плигає прямісінько над головою.
Доброго ранку вам, пані Білочка. Це ви кудись прямуєте з гостинцями в торбинці?
Не можна в такий день лишатись на годинці. Іду до родичів, несу їм всім гостинці. Різдво до нас у ліс прийшло.
Ой, Люба, розкажи, як святкувати його і де?
Різдво — це узвар, пиріжки і кутят. Скажу я вам, це не забудьте відчуття.
Ого.
Затримались тут з вами, дозвольте хутко втекти і допомагати діті ще пиріжки з горіхами пекти.
Ну, біжи вже, біжи.
Розпрощалася панночка з білкою і далі собі йде. Аж їй назустріч вовк бреде.
<gasps> Доброго ранку, пане Вовчику.
Доброго ранку. Щось я вас не бачив вже з тижня два, а ви приготувались до Різдва.
Ніяк я не згадаю, що це таке за свято.
А це коли гостей і радощів багато, колядки ходять всі співають та різні всім вітання.
Бодай одну ти заспівай ти на моє прохання.
Ой, ніяк не можу пригадати, та й мені вже час рушати.
Ну, біжи вже, вовче брате. Ніяк я не згадаю, що це таке за свято і навіщо воно, але якщо воно таке вже для усіх важливе, піду і я те святкувати, розважуся, можливо.
Бабуся мала чудовий кулінарний дар, тому, прийшовши додому, спекла смачний пиріг, зварила кутю і узвар.
Але ж хто до мене прийде, вже пізно, і зовсім захолов пиріг.
Бабуся мовила із сумом і вийшла подивитись на поріг.
О, та це ж маленьке кошеня!
Аж раптом на порозі.
У мене знов товариш буде, оце так подарунок, тож не самотня більше я. Різдво – це гарне свято. Чому раніше я його не знала? Чому раніше я його не святкувала? Мені здається, чи за дверима знову хтось гукає? Заходьте, заходьте. Ви звідки? Хто такі? Які чудові гості! Чи маєте ви імена?
Ангели Господні, Господь, почувши ваше про Різдво запитання, нас до вас прислав, наш вам уклін та вітання.
Що значніше на Різдво? Одне у мене є питання. Куття, ялинка, колядки чи все ж таки вітання?
Нині тіньки я фамилька,
Такі думки на Різдво
і казки ялинки.
В цей день народив Ісус Христос.
Сіденька диша Ісус. Та
Хай лунає йому хвала
не
з усіх вуст.
всіх уст.
Вийди, пожалуйста.
Колядки і дарунки лише святкові атрибути, а сенс Різдва узагалі не в цьому має бути. Послав на грішну землю Бог улюбленого свого сина, і той урятував все людство від гріха. Ось що повинна пам'ятати кожна людина.
Оце так Ісус Господь. І чом за стільки років я цього не знала? Якби мені раніше хтось розказав, я ніколи б я Христа не забувала. Спасибі, що ви мені так добре розказуєте. Розкажіть іще в подробицях мені. Все про Ісуса розкажіть.
І янголи все справно розповідали їй про милість Божу. Багато що вони встигли розповісти бабусі про Христа, а наостанок, як піти, віддали їй подарунок і листа.
Спасибі вам, янголи, що знаю я тепер про Бога. Хай буде легкою і зручною вам на небеса дорога.
Янголи далі полетіли, а бабуся сіла їх лист читати. У ньому вони з Різдвом її вітали, просили Христа не забувати. Та більш всього стареньку нашу розчулив подарунок янголят. То Біблія новесенька була. Бабуся в ній знайшла сама усі подробиці про Божі справи, все про народження Христа, як над дияволом Господь отримав перемогу. Довгий час стара з захопленням читала цю цікаву книгу і відірватися від неї не могла, поки не почула на подвір'ї вигук. Гей, поважно.
Гей, поважна господиня, приймай гостей скоріше.
Заходьте, заходьте, й мої маленькі, проходьте всі сюди, проходьте. Проходьте, проходьте. Малята, а що для вас Різдво?
Для нас Різдво – це не тільки ялинки і подарунки, та й не лише гості і веселі стосунки, і навіть Різдво – це не колядки за гроші.
Різдво – це наша згадка про Ісуса Христа. Іншого Бога у світі нема. Я точно знаю, нема.
Овечки, корівки, склонявши голівки, дивились і раділи, Ісуса став на сіні, тоді вони не знали, не знали, не знали, кого вони прийняли, прийняли. Ісус Христос змирився і в яслах народився. І Бога прославляли, а Христос з'явився, і в яслах народився. Я лікуя, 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 Ісус, алілуя, алілуя. Народжений в пещері, щоб рятувати по вірі. А я лікуя, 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 Ісус, алілуя, алілуя. Що він народжений в пещері, щоб рятувати по вірі. Вони не знали, не знали, не знали, кого вони прийняли, прийняли. Христос змирився, і в яслах народився. А я лікуя, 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 Ісусу, алілуя, алілуя. Він в пещері, щоб рятувати по вірі. Христос народився, славімо Його!